Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу розказати про, продовжити тему військових кораблів Руського рейху в Чорному морі. І хочу розказати про кораблі, саме бойові кораблі, які знаходяться в Чорному морі. Відділивши трохи від ті, які приписані до так званого Чорноморського флоту, але вони не в Чорному морі, ну і саме ті, які в Чорному морі. Тобто, і теж поділити, які, розділити точніше, які кораблі є реально загрозою для України, а які просто, ну, формально це кораблі, формально бойові, але вони не, не несуть ніякої загрози Україні. Поїхали. Повторюю, що весь технічний флот, різні там танкери, буксири, рятувальні кораблі протипожежні, кораблі-розвідники, там шпійони, різні там роз'їзні катери. Тобто оце все виносимо за дужки, бо таких кораблів по кількості, якщо дивитися, то їх на порядок більше, ніж реально бойових кораблів. Мова піде лише про бойові кораблі. Поїхали. Ну, почнемо, почнемо, мабуть, з флагмана. Флагман, до речі, фрегат, адмірал Макаров. Ну, з одного боку, можна сказати, що якось так дуже несерйозно мати флагманом начебто такого потужного флоту, як вважає сам Руський рейх і як вони впарюють своєму лохторату. Мати флагманом навіть не есмінець, а просто лише фрегат. Ну, якось так, для маленької країни якоїсь там, ну, не знаю, кого і привести, начебто не годиться казати для маленької країни там Румунії чи, ну, Болгарія невелика країна, але якщо флагманом флотів чи болгарського, чи румунського був би фрегат, то начебто і нормально. Але ж вони, ті країни, не кичаться таким, що наш флот великий, потужний, а рашисти ж вони ж про це постійно говорять, і що вони такі великі, потужні. Тобто несерйозно мати флагманом фрегат. Ну, ще коли був флагманом реально крейсер «Москва», хоч він там і старенький, але все ж таки «Москва» і за своєю ракетною потужністю, і розмірами, тонажем, це дійсно був флот. Ну, а тепер За своїм складом не лише тому, що потоплена Москва і, і, і флагманом призначено цей фрегат, а просто за, дивлячись на склад флоту, з чого він складається, якось так на, на флот він зовсім не тягне. Ну, але мова не про це. Повертаємось до бойових кораблів Руського рейху, які складають цю Чорноморську флотилію. Адмірал Макаров, фрегат, хоча по рашистсько-совєтській класифікації їх вважають і сторожовими кораблями називають, ну але за світовим визначенням це фрегат. Інколи називають ракетний фрегат, інколи просто фрегат, бо в ньому вісім ракет, тобто це не так, щоб багато, ну але вісім ракет, або калібри, або онікси, онікси протикорабельні. Таких фрегати до цієї Чорноморської флотилії приписано три одиниці, і в складі так званого Чорноморського флоту три одиниці таких, але на сьогоднішній день саме в Чорному морі знаходяться два. Сам адмірал Макаров і адмірал Ессен. Третій корабель адмірал Григорович, він, ну, сьогодні він очолює середземноморську угрупова-, середземноморське угрупування рашистського терористичного флоту, який діє там проти Сирії, проти, ну, проти народу Сирії у війні там в Середземному морі. Він очолює оце, оце угрупування терористичне. У нас, до речі, можна додати, що коли е, проходило повідомлення, що коли дрони наші лише починали е, вражати їхні цілі, е, то один корабель, то другий, і неодноразово е, були повідомлення, що е, вразили е, чи то мачту, чи там цього адмірала Григоровича. Е, це, в принципі, неправда. Е, ну, просто його за нього прийняли якийсь інший однотипний, чи адмірал Ессен, чи адмірал Макаров. До речі, адмірал Макаров дійсно був пошкоджений, був в ремонті. А Григорович просто на час початку вторгнення Руського рейху в Україну в лютому двадцять другого року він був не в Чорному морі, він був в Середземному, і його вирішили, мабуть, не заводити в Чорне море, щоб для підтримки отого угрупування в Середземному морі, для війни в Сирії. Він, до речі, ходив навіть навколо Європи на Балтику і проходив ремонт, мова про Григоровича, ремонт в окупованій, анексованій ще Совєтським Союзом і тепер, тепер вже Руським Рейхом Калінінградській області, в місті окупованому теж Кьонігсберзі. Він там на заводі «Янтар», там, де вони, оці фрегати і будувались, він там проходив плановий, ну, як пишуть, плановий ремонт. Ну, а потім він повернувся знов в Середземне море всередині двадцять третього року, і були повідомлення, що він проводив разом з військово-морськими силами Алжиру якісь там навчання спільні. Тобто він в Середземному морі. Так що формально він Чорноморський, але де-факто його нема. Він є, але його нема. До такого ж корабля, який він є, але його нема, і наступний корвет «Меркурій». Його збудували, ввели в дію в дві тисячі двадцять третьому році, теж його приписали до Чорноморського так званого флоту, ну, але в Чорному морі він жодного разу не був. Повторююсь, він введений в двадцять третьому році, будувався він в Путінбурзі. Ну і він за своїми розмірами, за осадкою і за мачтами, які не складаються, він не може пройти внутрішніми водними шляхами, щоб зайти через Волгу, Дон, зайти в Чорне море. Він теж залишився в Середземному морі, він теж в складі оцієї середземноморської терористичної, терористичного угрупування рашистського флоту. Він теж новий, він є носієм ракет, теж вісім шахт для вертикального запуску або калібрів, або оніксів. Він, хоч він і не ракетний офіційно, але ракети в ньому є. І, до речі, про цей тип кораблів варто розказати якось на, через декілька випусків я зроблю саме випуск про ці корвети типу Сообразительний, наскільки я пам'ятаю, головний корабель з дурацькими такими назвами, ну але ж Меркурія — це ледь не єдина назва з цих кораблів, яка нормальна назва. Поїхали далі. Далі ракетні буяни. Це за рашистською класифікацією це малі ракетні кораблі, Буян М. Ну а в світі їх називають, все ж таки відносять до класу корветів.
І це теж носії ракет або калібрів, або Оніксів. Кожен несе теж по вісім ракет. Це нові кораблі побудови дві одиниці дві тисячі вісімнадцятого року, одна дев'ятнадцятого і самий новий дві тисячі двадцять першого року. Приблизно такий же за розміром ще один є теж малий ракетний корабель типу Каракурт, це Циклон. Він теж введений в дію в дві тисячі двадцять третьому році. Він теж є носієм восьми ракет або калібрів, або Оніксів. Ну, така, вони знаходяться в Чорному морі, вони можуть переміщуватись з Балтики в Чорне море і навпаки через внутрішні водні шляхи вони за своїми розмірами, за осадкою, за висотою мачт вони проходять під мостами. Далі, підводні човни. Шість підводних човнів. Один відносно старий Алроса і п'ять нових. Дійсно нові побудови дві тисячі чотирнадцятого року, дві одиниці дві тисячі п'ятнадцятого і дві одиниці дві тисячі шістнадцятого року. Було шість, після знищення отого Ростова-на-Дону тепер п'ять. Ці п'ять є носіями ракет «Калібр». Далі, один ракетний корабель типу «Сівуч» Бора. Їх взагалі дві одиниці, Бора і Самум, але Самум був в тому році, наскільки я пам'ятаю, чи в вересні, чи в жовтні, ну, це не має точного значення. Він, на жаль, не знищений, але він досить сильно пошкоджений, і він, він не діючий на даному етапі, тобто він на плаву, а може в доці, я не знаю, я не знайшов інформації по тому, де він зараз знаходиться. Рашисти, звісно, пишуть, що в строю, в строю, там в своїх отчотах, ну, але, я ж кажу, він не діючий. І дві одиниці ракетні катери типу «Молнія». Ще совєтської, совєтських часів побудови тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого і вісімдесят дев'ятого років. Але це носії ракет протикорабельних, тобто вони для України не несуть ніякої загрози.
Ще є чотири одиниці малі протичовнові кораблі, ще знов-таки совєтських часів побудови вісімдесят другого, вісімдесят третього, вісімдесят п'ятого і вісімдесят сьомого років. Це кораблі теж не несуть ніякої загрози для України, ну, формально вони все ж таки бойові. Ну, теж до бойових, знов-таки формально бойових, можна віднести патрульні кораблі типу Василій Биков. Чотири одиниці, вони нові, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять другого років побудови, але вони, у них досить слабеньке озброєння, носова гармата невеликого калібру, ніяких ні торпед, нічого нема, але вони можуть на собі нести гелікоптер. Це такий, ну, в цьому якась сила є, скажімо так. Вони використовувались в часи існування того так званого зернового коридору як доглядові кораблі, ну а де-факто це кораблі виконували функцію піратську таку, піратсько-терористичну. Зараз в зв'язку з появою, масовою появою українських дронів і Магура, і різних інших, якось так оці кораблі поховались туди до, до Феодосії, до Керчі, до Новоросійська, і вони, вони там. Вони бояться зараз з'являтися в західній частині Чорного моря. Але формально вони кораблі бойові, тому, тому їх сюди відносимо. Ну, а тепер робимо якийсь, якийсь умовний підсумок. Два старих фрегата, Ладний і Питливий, совєтські ще, і вони, вони теж озброєні ракетами, по чотири ракети протикорабельні, шкоди Україні вони на загрози ніякої не несуть. Два фрегата нових, оцей флагман Макаров і Ессен, адмірали, вони є носіями калібрів, вони небезпечні. Далі п'ять малих ракетних кораблів, хай будемо вважати корветами оці буяни, чотири буяна М і один типу Каракурт, це теж носії калібрів. Шість підводних човнів, з них п'ять носії калібрів. Небезпека. Один ракетний корабель типу Сівуч Бора, але з протикорабельними ракетами. Шкоди для України немає.
Два теж ракетних кораблі, катери типу «Молнія», теж з протикорабельними ракетами. Шкоди немає. І по чотири, чотири малих протичовнових кораблів і чотири патрульних корабля типу «Василь Биков». Це теж формально військові, але шкоди для України від них не може бути ніякої. Ну, на сьогоднішньому етапі бойових дій. Взагалі ж воно все, що бойове, воно все ж таки стріля, але, я ж кажу, на сьогоднішньому етапі вони шкоди не несуть. Що ми маємо в підсумку? Всього бойових одиниць, двадцять шість бойових одиниць в цій Чорноморській флотилії. Які кораблі загрожують Україні? Я вже перераховував: два фрегата, п'ять ракетних оцих кораблів «Буян» і «Каракурт» і п'ять підводних човнів. Тобто сім надводних кораблів і п'ять підводних човнів. дванадцять одиниць ті кораблі, які несуть небезпеку Україні своїми ракетами. Ну і чотирнадцять решта, вони бойові, до бойових відносяться, але шість з них ракетні, ну але ракети протикорабельні без шкоди для України. Отака картина на сьогоднішній день по цій Чорноморській флотилії, яку і, ну, звичайно, самі рашисти, звичайно, називають Чорноморським флотом, але і українські і посадові особи, і політики, і переважна більшість засобів інформації продовжують називати якось так, ледь не з повагою, Чорноморський флот. Ну, якось воно так. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, слава Військово-морським силам України. До побачення.